У ці непрості воєнні часи Lavina Mall дарує дітям справжнє свято, де кожен може відчути радість і трохи забути про складнощі навколишнього світу. Минулого вікенду святкування Геловіну зібрало у Т Р Ц безліч гостей у креативних костюмах, і атмосфера була настільки чарівною, що команда Лавіна вирішила продовжити святкування на ще один вікенд. Цього разу другого та третього листопада команда Т Р Ц Lavina Mall організували дитячий Геловін з розвагами для всієї родини. Маленькі гості насолоджувались анімаційною програмою, майстер-класами зі створення тематичного декору, чарівних паличок та розпису фігурок. Щоб додати кольору святу, для дітей були доступні аквагрим, флеш-тату та блиск-тату. Особливим подарунком для гостей став виступ кавербенду «The Hit», що створив музичний супровід свята. Також до програми приєдналась команда активних парків, яка організувала спортивні ігри та розваги.
Активні парки «Шлях до перемоги» – це можливість людей просто прийти, позайматися будь-яким видом спорту, який є у нас. Це мультиспортивні види спорту в торгових центрах, в парках.
Голова правління Мандарин Плаза Груп Олександр Черницький коментує, що подібні свята дарують діткам радість попри війну в країні.
У нас війна. Ці дітки, які зараз е, е, живуть в Києві, ну, коли ми бачимо їх е, сміх тут і щасливі посмішки ці, ну, це того варто. Це для цього і робиться, щоб не забирали в них останнє, що є. Це дитинство, дитинство і радість, і щастя. І ці розважальні центри, це, це для цього зроблено.
Керівниця розважального парку «Галактика» Альона Гуменюк додає.
Ми повинні зберігати дитинство наших дітей, особливо в сьогоднішніх реаліях. Тому ми намагаємось дарувати дітям гарні емоції.
Навіть у період воєнного часу Lavina Mall продовжує масштабуватися, доводячи свою відданість українському бізнесу та громаді.
Ми в своїй роботі щоквартально, тобто кожних три місяці, ми проводимо величезний зріз, да, уподобань і неуподобань наших клієнтів для того, щоб абсолютно чітко і швидко реагувати на всі потреби або якісь мінуси в роботі торгівельного центру. Тому ми тут абсолютно живі в даному випадку і чітко розуміємо, що сьогодні потребує клієнт, а чого йому не вистачає. Відповідно, ми бачимо, що Правильне реагування на ті чи інші речі дає нам той потік людей і ту заповненість, яку ми сьогодні маємо. Що цікавить людей? Ну, звісно, відпочинок. Да? Це ми єдиний фактично центр, який має, і в нас це офіційна відзнака, найбільший критий парк у Європі, да, з висотними атракціонами. Це, ну, такого ні в кого немає, да, лише в нашій мережі дитячих атракціонів «Галактика». Далі, велика кількість брендів, це теж е, величезний плюс, і люди можуть вибрати від мінімальної вартості до максимальної. Це, кіно, безперечно, найбільший кінотеатр мережі «Мультиплекс», який є в країні. Це величезний фудкорт, це величезна зона ресторанів і багато-багато чого іншого.
Нещодавно у Т Р Ц відкрилося одразу два нових магазини – Ароматека та HalfPrice. Ароматека – концептуальний простір, що презентує останні тенденції у світі парфумерії та косметики, пропонуючи відвідувачам унікальні бренди та естетичний досвід.
Ну, ми постійно дивимося на ринок, ми постійно вивчаємо, які бренди є більш сприятливі на сьогоднішній момент для нашого клієнта, які втрачають свою популярність. Відповідно, зміни тенант-міксу відбуваються постійно, да, виходячи з того, що потребує сьогодні ринок. Так, дійсно, ми вчора відкрили два нових великих магазина. Один з них – це HalfPrice, це європейська відома мережа брендових речей, які можна придбати за трохи нижчою ціною, ніж в звичайних магазинах. Це є найбільший магазин в Києві на сьогоднішній момент. Велика мережа, яка налічує біля чотирьохсот магазинів в Європі. І це європейська мережа, да, що дає, ну, знову ж таки, підтвердження того, що український ринок, він абсолютно живий. Незважаючи на те, що в нас в країні війна, ми все рівно продовжуємо жити, продовжуємо розвиватися, продовжуємо заводити нові європейські бренди, які не бояться і заходять, знаючи, що й тут є відповідальні партнери. Другий магазин – це наша українська мережа, мережа «Ароматека», яка відкрила свій флагманський магазин у торгівельному центрі Lavina Mall. Він найбільший є серед всіх торгівельних центрів. Вони спеціалізуються на продажі люксових парфюмерних продуктів. І він є також досить популярним на теренах міста Києва.
У свою чергу Олександр Черницький, голова правління Mandarin Plaza Group, підсумував.
Lavina Mall – це один з наших проєктів, і Галактика, дитячий розважальний центр – це наш, наша гордість і наша, наш продукт. Він є тут і є в Блокбастер Молі теж Галактика.
Тож не пропустіть можливість провести час з родиною, подарувати дітям усмішки та радість в Т Р Ц Lavina Mall.